Всім величезний привіт! Я дякую, що зазирнули на мій канал. І сьогодні я пропоную приготувати ось таке незвичайне печиво шоколадне із кунжутом. Воно неймовірно ароматне, неймовірно смачне. До речі, буквально вчора я вже ділилася рецептом печива із медом та корицею. І сьогодні в продовження теми давайте приготуємо ще один варіант ось такого чудового печива. Швидко приготую ще один варіант дуже смачного печива, і в миску я вже додала розтоплений маргарин. До речі, розтоплюю його так до напіврідкого стану, навіть ще шматочки. І в мікрохвильовці я це роблю. Можна, звичайно, при кімнатній температурі залишити. Ну і, звичайно ж, можна використовувати вершкове масло. Сюди ще додала вже цукор, додала сіль, і тепер звичайним вінчиком мені потрібно все це об'єднати. Маса ось так посвітлішала, додаю сюди одне яйце. І знову перемішую. До речі, продукти бажано брати кімнатної температури. Після того, як вмішала яйце, додаю сюди кефір і знову все об'єдную. Далі частинами додаватиму муку. Мука в мене вже просіяна разом з какао і розпушувачем. Додаю, як я вже сказала, частинами і кожного разу буду все добре перемішувати. Тісто я своє вимішала і вінчик я прибрала, взяла ложку, так зручніше. Ось такої консистенції зараз моє тісто достатньо густе, але не забите мукою, тому що печиво ми будемо викладати на пергамент, точніше на деко застелене пергаментом ложкою. І на цьому етапі додаю кунжут. Кунжут білий у мене 5 столових ложок. Краще, мені здається, все-таки обирати білий кунжут для цього печива. Буде тоді гарний контраст. І все потрібно добре ще раз вимішати. Підготувала деко і застелила його пергаментом. І тепер змоченою у воді столовою ложкою набираю частину тіста і викладаю. Ось так буду підрівнювати, формуючи бажано кругленьке печиво. Ну, а в принципі, як вийде. І знову змочую ложку перед кожним разом, набираю тісто і буду формувати печиво. То, як печиво я сформувала, відправляю у розігріту до 180 градусів духовку і випікатися воно буде приблизно 20 хвилин. Ну, час, як завжди, орієнтовний, краще орієнтуватися на можливості своєї духовки, на готовність печива, режим випічки верх-низ.
Ось таке печиво в результаті у мене вийшло, пахне просто чудово. І хочу зауважити, що після випікання, відразу після того, як його витягуєш із духовки, воно достатньо ще м'яке. Тому я зазвичай залишаю печиво ось так на дерці майже до повного охолодження. Ну і хочу показати, яке печиво виходить, ось таке контрастне, красиве, з біленьким кунжутом. Розламаю, дуже м'яке, майже повітряне. І, повірте, дуже смачне. Ось в таку зараз пасмурну погоду, холодну, думаю, те, що треба. І рецепт приготування неймовірно легкий, тому я думаю, що кожен з ним зможе впоратися і ось так швиденько приготувати подібне печиво до чаю або до кави і потішити себе та своїх близьких. Ну а я наразі хочу подякувати всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал та давайте готувати разом прості смачні страви. Я всім бажаю миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.